Значить, хлопці, на кінець то вже дійшла очередь до цього датчика і показчика палива. На даний момент в мене ця каністра, я ось в неї заливаю солярку. Спочатку я поїздив, да, це було добре як вихід. Зараз вже трошки далі, вона мені мішає, вона мені тут неудобна, вона мені тут погано. Треба брати і звідси забирати. Для цього я вже зробив бака. Ось є бак такий. Це ось бак. Він на двадцять два літри, ну я вважаю, що літрів двадцять він сюди буде все вміщати, це точно. Жесть три міліметри. Трохи грубувато, ну нічого, я думаю, що буде нормально. Це ось заливна горловина, а це ось для того, щоб було видно солярку. Як воно буде тримати, не знаю, теж буду бачити, якщо то прийдеться його переробити. От. Це ось така кришка алюмінію, теж виточив. Сюди закручується. В общем, зробив, я думаю, що буде повинно бути нормально. В роботі ще побачимо. Це тут таке кріплення у мене ось. На цих двох точках, ось тут на цих двох точках. Перевіряв його на герметичність. Ну, що хочу сказати, зразу як зварив його, взяв, перевірив на герметичність, то дав одну атмосферу, то двадцять чотири дирочки показалось. І показалося ось в цих місцях, ось тут. Тут, де я заварував, тут ось розрізав, ось отут, в цьому місці. Тут ось в цьому місці. Тут таке, так, так, теж так само було. Пускало. Тут, де ось рівно, де ось тут. Тут проблем нема. Так же само ось тут теж проблем не було. А це в таких цих місцях, таких вуголках, всяких закоулках, то це воно тут мені так і пускало. Трошки намучився я з ним, з цим баком. Але буде добре. Хочу його поставити сюди ось під низ. Як вже я поставлю, потім покажу, як він тут буде виглядати. Ну тут я знайшов місце, бо де вже я не дивився, вже думав і тут зверху, вже думав і десь ззаді, де я тільки не думав, ніде в мене не, не виходило. Кругом він мені мішав, не підходив. Так же само тут усе ззаді теж місця на нього немає. Він тут теж мішати буде мені для навіски, для цього всього. То вже ось тут думав ззаді сідушки, але тут в мене розподільник трохи буде. Тут теж буде мішати. Думав ось тут. Теж якби місце тут є, то теж не підходить. В общем, вирішив я все-таки зробити його тут під низом поставити.
Трошки якби неудобно тут. Ну нічого, хай буде так. Тут ось буде зразу заливна горловина ось тут. Зразу біля ступеньки. Ось тут в цьому місці. От. І що ще хотів сказати про сам датчик і показчик до цього бака, бо сюди в мене буде вкручуватись він. Посажу тут на герметик, це ось оця дирочка для того, щоб завоздушення не було, щоб якби сапун знизу так само в цьому бакові ось тут. Я зробив тому під самим низом. У мене вон, там в мене болтик викручується, щоб можна було зливати про всяк випадок. Значить, по поводу цього датчика і показчика. Шукав в інтернеті відео, як би все його підключити, як все правильно зробити. Дуже сильно мало інформації. Пробував тепер підключати, сам намучився, але такий спосіб знайшов, як підключати. От. Тут виходить з цього датчика жовтий і зелений. Це в нас йде на сам датчик. Ось сюди підключив я жовтий і зелений. Прямо там таких є дві клемки маленьких. Прямо я до, до нього туди і підключив. Повторюю ще раз, це жовтий і зелений. Туди до датчика. О. І так же само від цього зеленого йде на акумулятор, на мінус. Зелений цей. Йде на акумулятор на мінус. О, чорний йде плюс. Плюс йде окремо. Більш детально це я ось тут намалював. У мене ось тут воно видно більш детально. Це по такій схемці воно в мене якраз працює. Бо довго підключав, не міг підключити через те, що виходить, цей зелений треба на сам датчик підключити, і зразу на мінус підключити, і зразу цей самий зелений підключити на корпус самого датчика. От я ось взяв на болт, підключив. І тільки тоді воно почало у мене працювати. Поки не підключив на мінус на корпус, доки в мене не працювало. Це підключив ось. Цей ось зелений. У мене тут видно, він пішов у мене зразу на датчик, пішов на мінус на акумулятор і пішов на корпус самого датчика. То сам показчик в мене не показував нормально. Я і цього резистора підстроєчно підкручував, що я тільки не робив.
Довго програвся, мабуть, з годинки півтори-дві. Вже думав сам показчик не такий, як треба, не робочий. Думаю, китайці опять щось начудили. Ні, все нормально. Я вже підключив, то вже аж тоді побачив. В общем, терпіння, як то кажуть, своє оправдало все. Як він саме працює, зараз я покажу. Я зараз підключу його. Тут. От, я його підключив. Він повністю засвітився. Це він зараз перенастраюється, тому що в мене палива якби нема. Цей поплавок опущений донизу повністю. І він повинен показувати, що палива теж нема. От. Ну все, да, він вже показав, що нема. Це ось цей поплавок, опущений донизу. І так же само тут ми бачимо теж, що на показчику показує, що палива нема. Тепер я зараз його, цього поплавка візьму, подвину трошки. Ось так, і будемо дивитися сюди. Значить, тут вже трошки показало. Опять візьму чуть поплавка, зараз подвину доверху. Ну, це так якби паливо набирається. Ось тут опять засвітилось. Так, вже дві зелених поділки. Дуже сильно добре цим підстроєчним резистором настроїти ось вправо-вліво. І можна собі виставити більше палива, менше палива. Тобто почати від нуля, як нема, і так же само і до верху, як він є, повністю бак залитий соляркою. Це зараз на даний момент відбувається просто імітація. Так, і якщо я взяв цього поплавка повністю тако сюди доверху, так як буде залято. Дивимося ось на показчик, він показує. Я зразу не міг поняти, чого ж це він так дуже сильно якось так повільно показує. А тут все дуже сильно просто. Коли буде в бакові е, знаходитись цей поплавок, він буде хитатись доверху донизу. Сам датчик повільно, показчик, да, повільно показує, і він буде щитувати інформацію якби точніше, через те, що він е, повільно показує. Саме якраз тут все так розраховано. Ну ось зараз я опущу донизу. Десь так приблизно. Бачите, він ще не показав, аж тепер він починає показувати, що вже менше, да. Тобто вже на дві поділки впало. Зараз я опять візьму, зменшу.
О, він помаленьку сам скидає. Ну, якби його робота мене устраює, мені подобається, буду ставити. Тут в мене, зараз покажу, теж стоять на приборці всякі ці китайські ось. У мене ось тут. Оце в мене датчик тиску китайський. Це в мене амперметр і температуру показує. Це підстраховочний температуру. Ну він щось Жигульовський неправильно показує на двадцять градусів. Неправильно, з цим не співпадає. Я вже перевіряв, причину в цьому Жигульовському. Може десь сам тут датчик в мене ось стоїть, може десь тут ось він в мене закріплений цей датчик. Може сам датчик цей Жигульовський, він там щось неправильно, не знаю. Ну, в общем, треба розбиратися. Ну, я вирішив так, я зараз його поки що зніму, хай в мене стоїть один цей китайський. Він так показує в мене так, набрав температуру вісімдесят один і термостат скидає. Скидає термостат температуру до сімдесяти восьми градусів. Потім опять вісімдесят один піднімається, опять сімдесят вісім і так всю дорогу. І це при тому всьому, що в мене тут ось радіатор ще закритий ось тут. Бо якщо не закритий, то взагалі майже неможливо набрати температуру. Бо ще як, якщо ще плюсова на вулиці, то можна набрати температуру. А як мінусова, то повністю закриваю радіатор, тільки тоді вже я набираю. Ну, тоді вже краще і мотор робить, краще палить солярку, тоді розхід менший соляри і так далі. Перевіряв я цей китайський датчик на тиск теж, бо я його викручував, ось він в мене тут стоїть. Я його тут викручував, бо теж переживав, чи правильно показує. І вкручував сюди тиск манометра від повітря. До той, як в мене показав чотири атмосфери ну, тиску, так само і цей китайський в мене показав чотири. Тільки в китайців рахується справа наліво, не зліва направо, а справа наліво. Так, китайці. То я думаю, що я ось цього вийму зараз і буду сюди ставити цього датчика, показчика на паливо сюди. В общем, така тут в мене вийшла ситуація. Трохи намучився з цим показчиком і з цим датчиком. От зараз опять візьму поплавку, взяв донизу, опустив. Так, і дивимося. Він зараз дойде, він показує помаленьку. Ну ось.
Все. Одна тільки червона. Можна настроїти цим ось резистором, що буде не тільки червона, буде ще й помаранчева одна полоска. Тобто, як, як вам захочеться. Ну, саме якраз я кажу, саме оця схемка, я її замалював, я її буду тримати, саме якраз по ній я підключаю, цей датчик нормально підключається, нормально працює. І все тільки треба, щоб було добре, то це треба цього зеленого підключити на мінус корпуса самого датчика і до самого датчика підключити, і плюс до акумуляторної батареї. Ще раз покажу поближче, бо може хто захоче, хлопці, то дивіться, саме якраз в мене так працює. Не знаю, як я в кого, але саме якраз так в мене так працює. Так, з цим розібралися. Так що такі помилки є. Ну, ще тут я кажу, ще доробити. Ставити буду зараз знімати колесо, бо тут дуже сильно неудобно, прийдеться зняти колесо. Зараз буду знімати колесо і ставити цього бака. Такий бак трошки тяжкий, але нічого. Аби щоб не пускав і був надійний, то, то можна буде з цим працювати. Все варив тут полуавтоматом. Трошки мені не нравиться, коли як він так варить. Та нічого, думаю, що буде. Ще треба вчитися, в общем, я так зрозумів. Може, це в мене проволока нуль вісім, може, хіба що якби взяв би проволоку одиничку, то я думаю, краще пропікало б. Але ще хочу сказати, хлопці, що взяв патоновську проволоку, то, звісно, є різниця. Набагато краще. Патоновська вона краще. Нею, нею можна варити. То, звісно, є різниця. Так, ну що, поки що буду ставити. Значить, що, взяв, зняв це колесо ось. Тут таке в мене колесо, це зіловський диск. Тут я його переварував, перевертав. В общем, це внутрішня сторона диска. Це я зняв колесо з трактора, тому що мені треба було туди поставити бака. Поставив я сюди вже бака. Ось тут у мене колесо стояло, я його звідси зняв. Ось так тут виходить. Вже появилось таке місце, мені так удобно тут ставити. Ну і поставив я сюди бака.
Ось сам цей датчик. Тут все підготовив. Це гідравлічна трубка. Почав робити разом гідравліку, бо тут таке місце зараз, поки зняв колесо, то треба гідравліку тут провести і разом бака закріпив. О, і в мене тут бак закріплений ось на таких болтах, зверху, там знизу. В общем, я задоволений цією роботою. Тут якраз так вийшло, як я хотів. Не дуже сильно він так виглядає тут. О, тут ось така ця заливна горловина звідси. Ось так. Тут виходить сідушка, ступеньки. Тут мотор. І якраз ось знизу так вже поставив. Ну, я ще вважаю, що хорошо, добре. Трошечки якби треба було чуть-чуть відвинути звідси. Але все ж, все ж точно не прорахуєш. Це ось фільтр масляний на злив. Це ось датчик забрудненості. Разом поставив, тому що, що вже бачите, наскільки фільтр, коли треба міняти. Не знаю, трохи стала ця гідравлічна система, мені грошей, ці фільтра, це все, ці датчики. Але, ну, думаю, що воно того стоїть, тому що, щоб була нормальна гідравліка, все під контролем, то треба, як то кажуть, трохи вложитись. В общем, все в роботі покаже. Ну, і треба буде тут проводити. Ось масляний насос, подача. Треба буде під'єднувати сюди і проводити далі. Поки що зараз в мене йде сюди напряму бак на злив. В общем, бак тут стає нормально. Якраз так я подивився, він не, не багато так виступає. Ну, добре. От. Це таке, що вже зробив. Ну, ще не під'єднав самого показчика на паливо, ще треба взяти самого показчика, під'єднати, то вже потім пізніше. Це ось тут я хочу ззаді це ось вихід робити на гідравліку. Тут теж треба буде подумати, як це все зробити. Оце трубка на, на злив масла. Це ззаді тут в мене розподільник закріплений так стоїть. Треба буде ще все доробляти тут теж правильно поробити.
Ці трубки попід'єднувати, все прорахувати, щоб було і компактно, і нормально. Теж така робота забирає більше. Тут думаєш, аніж робиш. Скажу так, як є. Це ось такі ці всі поточив до гідравліки штуцера. Це вже я почав точити, треба буде це. Це в мене на злив. Ну, теж трохи хлопці думають, чи так, чи не так. тридцять другий насос дає приблизно десь в середньому тисячу двісті, хай тисячу триста оборотів. Це в середньому. Сороковий розподільник стоїть і трубка на подачу це в мене буде. На подачу в мене трубка буде внутрішній діаметр п'ятнадцять міліметрів, а на злив внутрішній діаметр вісімнадцять міліметрів. Думаю, чи не затісно буде. Ну, на злив, я думаю, що повинно бути нормально. А от на подачу просто думаю, щоб хоч не грілося масло. В общем, це все я хано я зроблю. Я думаю, що в роботі це все побачу. Але ж теж переробляти потім. Просто думаю, чи не замалий діаметр це буде. І це ось я кажу, ці штуцера, це внутрішній діаметр тут тринадцять міліметрів я. Так, що я міг зробити. Цю дирку я просверлив на десять міліметрів. Я думаю, що не повинно тут воно його як пеняти. Так же само через металорезинові колечка його все поз'єдную. Там теж порозточував його, все так поробив. Я думаю, там відстані хватає, буде проходити масло. Не знаю, роблю по максимуму, щоб був прохід. А далі побачимо. Тут вже від розподільника тут буде внутрішній діаметр трубки йти дев'ять міліметрів. То я думаю, тут то хватить. Трошки над цим задумуюсь. І в кого не питаюсь, ніхто нічого підказати не може. Приблизно так. Ну, тридцять другий насос тридцять два літри в минуту. Це якщо при тисячі оборотах, вроді би так, точно не знаю. Приблизно так там дзвонив на фірму, де заказував цього розподільника, то це вони мені так сказали. Але ж теж їм довіряти, це самому себе можна обманути. Там такі спеціалісти. Так, ну в общем, тут цю гідравліку ще треба буде доробити. І ще треба цього датчика тиску поставити, разом теж хочу поставити. На розподільник побачити в системі, який буде тиск. Теж треба якось вивести сюди. Десь тут його все поставити.
В общем, час іде. Весна вже прийшла, а я ще не встиг гідравліку зробити. Звісно, можна там завести, перевести, це добре, але ж хотілося б заборонувати, закультивірувати. А гідравліку не встиг доробити. П'ятисекційний, да, трохи багато цих секцій, але саме якраз мені так треба. Саме якраз мені так треба, щоб я не думав, щоб можна було собі і назад погрузчика вчепити, і можна було поставити зразу прицепа під'єднати, і гідромотора підключити, і навіска, щоб працювала. Ну, то, в общем, такі оці роботи. Ну, бак мені подобається, бак то я зробив так, як треба, і тут за віконечко видно. В общем, так поки що.